сімнадцяте травня, п'ятниця. Чудеса евакуації. Частина четверта. Дивлюся праворуч і бачу, нема нікого, хто на мене звернув би увагу, нікуди мені діватись, і нема того, хто потурбувався би про мене. Тоді я заволав до Тебе, Господи, і сказав: Ти мій притулок, моя доля серед живих людей. Псалом сто сорок другий, вірші п'ятий і шостий. Тієї миті я почала кричати, плакати, дякувати Богові й каятися. Вибач мені, що засумнівалася на секунди. Ти справді вірний. Нашій радості не було меж. Коли вони дивом вирвалися з Маріуполя з активних бойових дій, але ще залишалися на окупованій території, донька також зателефонувала мені. Наші діти не були віруючими, але тієї миті вона свідчила про славу Божу. Мамо, ми так відчували ваші молитви. Ти навіть не уявляєш, як Бог нас зберігав і годував. Нам давали їжу, хоч ми не сподівалися. Спочатку ми збирали і розтоплювали сніг, потім зливали по підвалах технічну воду, але Бог жодного разу не залишав нас голодними. Коли ми пішли на вулицю готувати їжу, починався обстріл, а син залишився вдома. Ми бачили, як стріляють по нашому дому, як розсипаються шибки, і чимдуж побігли до сина, молячись: «Боже, допоможи, збережи!» На нас сипались уламки, але ніщо нас не поранило. Не постраждали ані син, ані наша квартира, ніби над нами був чийсь щит. Мамо, я так вдячна за твої молитви. Після дзвінка зятя ми зрозуміли, що нам дуже небезпечно залишатися в місті. Наші брати і сестри з Бородянки й Бучі розповідали, що там відбувається. Ранок починався з того, що ми писали одне одному, що живі. Ми молилися та просили Бога допомогти нам виїхати. Поодинокі машини розстрілювали, тому люди намагалися виїжджати колонами. Того дня нас зібралося п'ять-шість машин, і ми то збиралися, то скасовували поїздку, але так і не рушили. Усвідомлювали, що не зараз, ще немає на те волі Божої. Наші невіруючі сусіди виїхали і потрапили під обстріл. Їх там обшукували, перевіряли телефони, змушували роздягатися, бо шукали татуювання. Якби ми поїхали, то, перевіривши телефон чоловіка, нас би розстріляли на місці. Ось так Бог нас просто зберіг того дня. Наступного дня на сусідній вулиці теж збиралися їхати колона із семи машин. У мене вдома лежача бабуся вагою сто кілограмів. Ми попросили сусіда допомогти, бо самі не знали, як перенести її в машину.
Перед днем виїзду ми ніч не спали, сильно молилися, просили Божого благословення. Між курсуванням танків у нас було п'ять-десять хвилин, і за цей час ми повинні були перенести бабусю в машину. Під'їхав сусід, а далі як у сні. Я не пам'ятаю, як швидко ми посадили бабусю в машину, а колона, з якою мали їхати, чекала нас за триста метрів. Ми обвішали машину смужками білого полотна та, увімкнувши габарити, дуже повільно почали рухатися в бік колони. Ці триста метрів здалися нам вічністю. Перед очима пролетіло все життя, ми розуміли, ось цей момент, або виїдемо, або залишимось тут назавжди. Ми з донькою опустили голови і всю дорогу молилися. Боже, допоможи, Боже, помилуй. Через деякий час уже рухалися в напрямку Варшавської траси. Ми так дякували Богові, що Він провів нас цих триста метрів. Це справді було диво, що на цьому проміжку не було жодного танка.